перше січня двадцять шостого року. Всіх, всіх з Новим роком і нас з Новим роком. А такий у нас подаруночок. Получили ми під ялиночку на Новий рік. Лупив у нас два інкубатори. Е, Оцей лупе і оцей. Перший і аква. Перший і аква. Так, в цьому е, сто чотири поки що. Ну, він пізніше почав лупити. Бо <clears throat> це ось у дванадцять часов ночі, у дванадцять п'ятнадцять. Він витягував їх сорок два штучки, а утром ось шістдесят два. А у першому було ночі вісімдесят два витягнув і зараз тридцять чотири. Це сто шістнадцять штучок. В прошлый раз у ньому й було сто шістнадцять. А там іще будуть долуплюватися. В общем, отакі карапузи. Карапузи техасці. Там пару штучок тільки, видно, не хватило техасці, так там доложених було, там небагато. Ну, а це техасці вже треба виселяти їх у сарай. Хай вже в сараї вони тусують в брудерах. Тут їм уже тісно, жарко. Це їм сім днів. У нас через сім днів вилуп. Так, все. Будемо працювати. З Новим роком!